Мої вітання. Сьогодні вівторок, перший день зими. В студії Дмитро Кухан, в етері T T V програма «Акценти дня». Церковний all-inclusive. У Благовіщенському храмі священнослужителі готують безкоштовні обіди для нужденних людей. Їжу роздають безхатченкам, немічним, пенсіонерам та усім, хто опинився у скрутних життєвих обставинах через карантин. З яких страв складається благодійний ланч від церковників, цікавився Володимир Іванченко.
Сергій привчив себе не спізнюватися, адже знає, роздавати обіди у храмі починають тільки на годинник виб'є одинадцяту. Аби попоїсти гаряченького, чергу займає заздалегідь.
Спасибо вам большое, що кормите нас. Е,
Кушайте на здоровье, приходите еще.
Чоловік розповідає, до нашого міста перебрався сім років тому після смерті матері. Постійну роботу знайти не зміг, заселився до сестри та її маленької донечки у стару хрущівку. Оселя невеличка, утрьох гніздяться в одній кімнаті. Місця в хаті на всіх замало. Аби не завдавати клопоту рідним, додому чоловік приходить тільки переночувати. Решту дня то вулиці замітає, то вантажником підробляє. Зізнається, поїсти ніде, а головне – з грошима скрутно, тому за їжею ходить до храму.
Я м, по місту е, почув, що е, у храмі е, є якоби допомога е, таким е, людям, котрі е, хочуть е, мати е, теплу їжу, е, ввічливе ставлення до, до нього, як, як до людини. Я прийш- прийшов сюди.
Готують обіди на території храму. Їжу на час карантину кухарі видають через спеціальне віконце. Замість тарілок використовують одноразовий посуд і прохають нужденних їсти за межами храму, аби ті не скупчувалися. Меню щодня оновлюють, превалює переважно українська кухня.
Даем разнообразную пищу. Э, Ну, в основном каши варим. Каши, салаты, э, винегреты, макароны даем и компот, чай.
Ось дивіться, три кусочка хліба. Хліб свіженький, тепленький, все, каша хороша, е, е, тут є все, і, і цибулька, е, є, є этот самый капуста. Е, То есть для людини, я вважаю, це нормальна е, калорійна пища.
Перш ніж розпочати трапезу, їжу обов'язково благословляють.
И не веди нас во искушение, но избави нас от лукавого. Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь.
Впродовж місяця в храмі роздають до тисячі обідів, говорять священнослужителі. Раніше готували також сніданки та вечері, але через несприятливу епідситуацію кількість прийомів їжі скоротили, відмовилися на певний час і від церковних ритуалів.
Раніше, коли не було карантину, то часто виходили наші священники до них, молилися, окропляли їх святою водою, зверталися до них з проповіддю. Безумовно, є люди, котрі дякують, котрі становляться краще.
Після карантину в храмі повернуться до трьохразового харчування. Ба більше, годувати нужденних планують у форматі шведського столу.
Без ялинки, але з вертепом, з ялинкою, але без концерту, з новорічним ярмарком чи без. Наразі влада на місцях стоїть перед нелегким вибором, адже існує думка, що через коронавірусну пандемію влаштовувати традиційні масові новорічні гуляння недоречно. Чи потрібно напередодні Нового року ставити ялинку в нашому місті та чи готові відмовитися від свята заради власного ж здоров'я, ми вирішили поцікавитися у самих містян. Що з цього вийшло, дивіться далі.
Ялинка хай стоїть, а ми будемо проїжджати, дивитися, є вона чи ні, побачимо. Може, вони ще передумають її ставити. Пандемія. Дома треба сидіти, а не бігати по вулиці.
Потрібно. Я не вважаю, що вона якось е, поможе чи може завадити пандемії. Все одно люди будуть ходити, дивитися, новорічний настрій, як без ялинки. Без ялинки не можна.
В час такої пандемії, мені здається, це зайве, тому що як такого святкування, мабуть, не буде. Тому що не буде цих столів, де можна постояти, да, також це скупчення людей буде. Тому краще, мені здається, вдома не треба витрачувати скільки коштів з міської, з міського фонду. Краще на щось більш доречніше витратити ці кошти, чим на покупку чи установку цієї гірлянди і цієї ялинки.
На мою думку, що ні, тому що це так буде скупчення людей, це буде поширення коронавірусу. Так що для безпеки людей краще б цього не робили.
Мені здається, що немає якогось сенсу не встановлювати цю ялинку, тому що в будь-якому випадку, будь-де ми можемо підцепити цей коронавірус, то будь то на ялинці або в супермаркеті, тому я за те, щоб встановлювати все-таки свято, хоч якесь, але потрібно, щоб було. Новорічний настрій ялинка все ж таки якось створює.
Хоче громада чи ні, а ялинка, принаймні у нашому місті, буде. Однак від масових урочистих церемоній все ж влада вирішила відмовитися. Встановлювати символ Нового року на головній площі розпочнуть вже завтра. Про це повідомили під час тематичного брифінгу у міськраді. Цього року через карантин та пандемію новорічна ялинка буде встановлена без традиційної фотозони та новорічного містечка. З іншого боку, головний символ року переодягнуть. Наразі управління культури та туризму закуповує нові гірлянди та іграшки. Ними прикрасять як саму ялинку, так і площу.
сто вісімнадцять штук, там і вартість сто вісімдесят одна тисяча шістсот сімдесят дві гривні. Це те, що ми виставили для спрощеної процедури. І на тридцять шість тисяч ми будемо докуповувати саме на новорічну ялинку трохи іграшок у вигляді цукерок і солодких паличок, для того, щоб вона і вдень виглядала, ну, трохи краще. Ми навіть ставимо для того, щоб підтримати наших кропивничан і все-таки, ну, свято, щоб відбулося в душі, щоб все-таки по-, з'явилася надія в людей про те, що наступний рік буде краще і нарешті ми ковід переможемо.
Традиційно подарунки готують і для дітей пільгових категорій, утім над форматом вручення новорічних презентів ще не визначилися. Перше засідання сесії Кіровоградської обласної ради восьмого скликання перенесли. Причина – коронавірус. Нагадаємо, на минулому тижні обласна Т В К призначила дату початку роботи нової каденції обласних депутатів перше грудня. Створили робочу групу, яка займалася підготовкою засідання. Утім, сьогодні сесія все-таки не відбулася. Буквально учора від представників партії, які увійшли в раду, надійшло повідомлення, що частина новообраних депутатів на самоізоляції. Зважаючи на це, вирішили перенести першу сесію на восьме грудня. Натомість, перше засідання міської ради восьмого скликання має відбутися цього тижня у п'ятницю четвертого числа. На Кіровоградщині шахраї телефонують платникам, представляються податківцями та вимагають грошові кошти. Жодного відношення до цих фактів спеціалісти обласного управління Д П С не мають, наголосили у відомстві і закликали громадян бути уважними. Далі пряма мова спеціаліста.
Головне управління податкової служби у Кіровоградській області просить платників податків та представників суб'єктів господарювання бути пильними у разі надходження таких дзвінків або текстових повідомлень у месенджерах з метою отримання коштів чи висування інших незаконних вимог одразу повідомляти по телефону нуль п'ять два два три шість шість дев'ять чотири чотири.
Не засніжило, а трохи притрусило. В останній день осені у місто прийшла зима. Комунальники майже одразу виїхали на профілактичне посипання автошляхів для попередження підмерзання. Перший рейд дві бригади К П «Універсал дві тисячі п'ять» почали ще о сьомій вечора в понеділок. Наступна зміна також із двох машин працювала вночі у вівторок. Виїхали бригади на посипання о другій годині. Всього здійснили двадцять виїздів, використали шістдесят п'ять тонн антиожеледної суміші. Всього в запасах три тисячі тонн. перше грудня у народі величають зимовказівником, оскільки погода цього дня визначає погоду всієї зими. Наприклад, якщо зранку тепло, то на початку зими буде відлига, якщо холод і хурделиця опівдні, такою буде середина зими, а якщо під вечір закрутить заметіль, то зима буде затяжна. Втім, судячи із сьогоднішньої погоди, можемо припустити, нас очікує лагідна та малосніжна зима, схожа на минулорічну.
За минулу добу в нашій області підтвердили дев'яносто шість нових випадків інфікування короною. Одужань лише двадцять одне, ще восьмеро людей померло. Загалом із початку карантину інфікувалися п'ять тисяч триста вісімдесят двоє мешканців Кіровоградщини. На даний час одужали менше половини, ще сто шістнадцять земляків померли від ускладнень, спричинених короною. Вкотре, шановні глядачі, закликаємо вас дотримуватися карантинних правил і бажаємо вам здоров'я. Це були акценти дня на телеканалі T T V. В студії працював Дмитро Кохан. Побачимось.